Між немножко вже тіються. Люди починають поняти нам чого сегодня сьогодні здійснить за лозунгами. Приходять за народні хотіки, вообще виміч воює кримно да й кривиться. Значить, ситуація в місті така. Я самое главное, головне луче член фракції регіонів ігор молоток який в свій час виконував всі вказівки Януковича. На нього працював, служив йому. А тепер він вже відрікся від тієї партії регіонів Ганебної, від Януковича, але справи продовжує робити самі. Що він робить? У Я нього понимаю, зараз там, таке от дури, почалось О, безсоння вже цілий рік, майже більше, yeah. тому yeah. що Школу, в місті Шостка діє незалежний Слава, телеканал. Акцент, Слава, який Слава, є державний, він не по йому не от, от, і на цьому телеканалі no, извините, до цього часу люди будь-яка людина може сказати Ті, що, все, що він хоче. Ті, которые в межах доступних чорне і біла, тобто. А його це не влаштовує, тобто в нього є телекомсервіс, який в карте, а, піарить його завжди, постійно і я робить його таким, таким економіку дуже відомим. Газета Телеком в якій перед виборами тільки одні обличчя регіоналів бувши, які извините, перефарбувалися заложили, в іншій партії, і так само йдуть реваншем а, в владу, Зайшли, бережіть, і Звичайно, він починає тиснути вже неодноразово на директора телеканалу Ірину Коваленко для того, щоб якщо не не ліквідувати цей канал, бо він. Державний, то канал, його треба осивати. очолити, на на 10, тобто поставити свою людину. 8, я нам так нам вважаю, нам ну, Всі такі відчуття в мене, що це він так і хоче зробити. А завивати, ну, а поверили. хто він а такий ти самий Малотов Взагалі, якщо взяти, я не буду там чіпати його е ну, давайте, діяльність. е, на ТЕЦ, там ти його ті, що фігурують, скандали з контрабандою, цигарок, там все все запускаємо. Я тільки відкрите сайт Верховної Ради. І проаналізуйте, давайте за що він голосує. Як ви думаєте? Тобто, ця людина, ми шуперше чесно е диктаторські закони розражаюсь. 16 січня. Ми голосував ганебний спосіб, круто, яке привело до кровопролиття. Да? після 50, майдану Верховна Рада винесла питання то про закриття вибори, укріплення російсько-українського кордону, інші, кордону інші. для того, щоб запобігти вторгненню Росії. Молоток не голосує за це. Чому там і Йдемо Ні? далі да в цьому тому, році, в січня ви. йде голосування за визнання Росії агресором щодо України. Молоток знову не голосує. питання. Чому потім? Закони про декомунізацію він не голосує і натомість 31 січня закон, який було проголосовано, зміни до конституції, які привели до кровоприлиття, в яких вказано, що надається особливий статус Донбасу, що йде легалізація терористів, амністія, і саме головне, що ми платники податків маємо відновлювати Донбас, маємо платити. Шкодовувати туди гроші, замість того, щоб у нас не вистачає пенсії навіть на, нас, на наші потреби. От. І за це він голосує. Тобто у мене виникає таке відчуття, що Ігор Молоток, він взагалі на боці агресора Вискупає. От. і сьогодні він ця людина хоче заткнути нам усім рота, тому що ну, тільки єдиний канал, якому можна щось слово сказати своє. і все щоб не було тої кістки в горлі в нього більше, і це він вже робить неодноразово. Якщо згадаєте минулого року було, що ми ходили. І писали інтереси, листи, водили прокуратуру, і міліцію і об'єднувалися всі. Е, ви знаєте, ми з Іриною Коваленка різні люди. У нас да? є свої думки, тобто багато чому ми діля, не сходимось. Не У неї, наприклад, не висить там є. в хаті портрет Степана Бамбери, але свобода слова Куда це ви головне, ви що є. нас об'єднує, і тобто це можливість людині сказати правду і почути іншим людям правду. бо якщо ситуація дійде до такої, коли телеканалу не буде, але буде під його власністю. Тоді тут тут місце шостка, наші мешканці вони взагалі будуть слухати тільки одного одну пропаганду і будуть його тільки шанувати, і більше нічого не буде. Крім того, тобто будуть оці замилювання мізків нашим громадянам. Людей, собрали, акцент, точнее, не телеканала, а поддержку единой да, да. да. потому что по что-то произошло планично, на сесії, поскольку Саша. На да. ну, да? И Знаете, открыто уголовное дело кодичной давности. Почему? Или точнее Потом оно не открыто, а оно возобновлено, да? Звичайно, що дела надо закон новый передбачает можливість таку, що там депутат має право скласти по налажень, щоб замість нього по списку якісь інші став депутатом, але якщо з моральної точки зору, то це взагалі виглядає як ганьба, взагалі, це якщо б люди всі знали, що Молотов таке, ну його партія рідне місто таке допускає. Вони ж там спочатку, взагалі, всі десять чоловік там понаписували, а тепер вже чотири чоловіка написали від свій відход, щоб поставити інших людей. І складається ситуація, що люди, начебто, голосували особ за якусь особистість, яка їм щось розказувала, обіцяла, А тут він бачив газеті, що. Вже в депутатах тої людини накиділо. нема, от, а вже інші люди зовсім невідомі, і стоять, і вже керують. Там. Це є принизлива для людей дешев. це огромные тарифы неподобства не можна робити просто як за морально. Или там людей посмотрели, не совсем по роботі. <говорит> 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 ну, Но... Вообще хотелось бы уже начать жить по новому, потому что прошло. Уже два года после революции, после Майдана, прошли даже выборы, но у нас ничего не изменилось. Мы же видим, как перетасовались депутаты в миской раде, и вот уже всю свою сознательную жизнь я живу с одним и тем же депутатским корпусом, ну не говоря уже про мэра. Поэтому мы сейчас хотим каких-то перемен. Потому что все, что происходит в шостке, ну это такое, знаете, мышиная возня. Потому что, ну, я вам скажу просто, что и птил заговорили. Или час заговорили, переименование заговорили. То есть это все нам еще назад рассказал на этой же сцене Мануйлович. Бывший наш депутат. Он, ну, он, ну, он, он, на вот. он сказал, что в Шотске назад был на этой сцене год назад. Он сказал, что в Шотске все забалакаются. Вот и мы не хотим, чтобы начались какие-то перемены. Потому что до сих пор продолжают из Шостки делать ну, инвестиционно привабливый регион. Я сразу хочу сказать всем гражданам, что инвестиционно привабливый регион это депрессивный регион. Потому что что может привабить инвестора? Только дешевая рабочая сила. Поэтому в Шотске ограничены. зарплати. не выплачиваются никакие пособия то есть все осталось на своїх местах даже ще хуже в связи с падением доллара поэтому мы хотим чтобы начались какие-то изменения и мы и мы высловливаем свой месседж нашему мэру которого мы опять же избрали избрали его для того чтобы только не узурпировать власть в и не Комайон. сделать ее монопольной. Поэтому мы хотим перемен, но мы видим, что ответной реакции у нас нет. Дело в том, что вот даже Саша Криво, да, вот я Кривуля, да, вот год назад это тот человек, который в Балаклаве шел на мой митинг, на мой Майдан. Но сейчас он даже понял, что его обманули, всех, всех их обманули. Пока мы махаем флагами на разных баррикадах, они крадут и раз, Абсолютно все нас разокрали, и начинают устраивать свои схемы. А схемы очень простые: схема заключается в том, чтобы взять у города помещение выкупить, а потом сдать его же городу в аренду. Поэтому вот этот саботаж и вся вот эта возня нам уже, честно говоря, стоит уже по Поэтому, в конце концов, мы хотим. Привлечь внимание власти, если она ну, не, не отреагирует, будет принимать более кардинальные меры. Это еще только первая ласточка.